Так. Васильняк Артем готовий. Можна. Власенко Даніїл готується. сто вісімдесят чотири. Власенко Воробей. Можна. Є, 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 сто дев'яносто п'ять. Воробей Дорошик. Носочки підрівняли, як я показував. Можна. сто шістдесят два.
Сначала подходим носом смотрим.
Я скажу, коли можна. Дорошик, е, Лікембе Марко готується, можна. сто дев'яносто сім. Лікембе Ліхненко. Носочки назад. Назад носочки. Я показував як. Можна. сто шістдесят вісім. Ліх, е, Ліхненко Мазурець. Можна. сто шістдесят сім. Мазурець Миколаївський. сто п'ятдесят дев'ять. Миколаївський Михайловський. Можна. Ще раз назад, носочки підрівняйте і не стрибайте далі. Стрибнули на дві ножки, зупинились. Можна. Добре, добре, вставай. сто сорок дев'ять. Михайловський Мітюк. Можна. сто шістдесят дев'ять. Мітюк Омельченко. Носочки підрівняли по початку лінії. Можна. сто шістдесят дев'ять. Омельченко Палагута. Можна. сто шістдесят один. Палагута Палинський. Можна. сто вісімдесят один. Палинський Петренко. Носки підрівняли по початку лінії. Можна. сто сімдесят чотири. Петренко Півень. Носки назад. Назад. Подивіться, ви звідки вже стрибаєте. Вже метр стрибнули. Можна. Назад. У вас ліва ножка зайшла за лінію. Відходьте. З двох ножок штовхнулись і полетіли. Отак вірно. Поставили в п'яту. сто п'ятдесят чотири. Півень Поляновський. Можна. Добре. сто вісімдесят сім. Поляновський Пономарьов. Можна.
сто сімдесят вісім. Пономарьов, Притика. Можна. Добре, добре. сто п'ятдесят шість.
Да.
Притико, Сидорчук. Назад носки. Подивіться, де у вас носки вже.
Да, сейчас.
Можна. сто вісімдесят чотири.
Приятно, конечно.
Сидорчук, Степанчук. Можна.
Да, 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 давай, давай, давай.
сто шістдесят сім.
Кого?
Степанчук, Федчишин. Можна.
А, там немає?
сто сімдесят вісім. Федчишин, Харченко. Можна.
Васильняк, приготовиться, сказали, проедет.
сто п'ятдесят сім.
Васильняк, Власенко, Воробей, приготовиться, говорю.
Харченко, Цвігун. Носки підрівняли по початку лінії. Можна.
Все уже здесь плохо,
сто п'ятдесят п'ять.
э, так, вас надо записать.
Цвігун, Чми, Чмих, Чмихалов. сто сімдесят вісім. Чмихалов, Шаріпов.
Отойди, отойди.
Можна.
Отойди сюда.
сто дев'яносто сім.
Заступ, заступ.
Шаріпов. Можна. Назад. Ну, конечно, бо ви ж носками залізли за лінію.
Отойди, Таня, отойди.
Ви ж пішли на дистанцію, а не стрибнули. Ближче. Носочки впритул.
Нет, впритул, не на, не на линию, впритул, вот.
Можна. Не робіть крок вперед, просто виштовхнулись і полетіли.
Заступ.
сто вісімдесят один.
Еременко треба записати.
тринадцять.
Нет, ра, два раза дали и Григор, да?
Ще хто?
Григор Сашко.
Будь ласка, Єрьоменко. Можна. сто шістдесят чотири. Григор. Можна.
Все, вот сюда подходим, по второй, по, по второй, а?
двісті шість. Так, Вас... Васильняк, Власенко, друга спроба.
Ты уже там здесь сделал?
Поїхали.
Второй раз.
сто вісімдесят дев'ять.
Григор, ты закрыли сюда по, по второй.
Власенко, Воробей. Носки назад.
Таня, внимательно смотри, ножки перед линией, перед линией, вот, да.
Можна.
Тут два раза, тут два раза.
сто дев'яносто.
Все, идешь вот там вот возле мячей.
Воробей Дорошик. Можна. Назад.
Просто вот там вот.
Ліва ножка повністю зайшла за лінію.
Мячи те наши, видишь, да, вот там вот оставайся.
Повертаємося назад. Ще раз переробляємо спробу. Можна. Добре. сто сімдесят один.
Делай.
Дорошик Лікембе. Можна.
Ты сделал уже, Даня? Все, и вот там вот встретим.
Вот тут где-то. сто дев'яносто шість.
Да блин, первый раз был лучше.
Лікембе Ліхненко. Можна. сто вісімдесят три. Ліхненко Мазурець. сто шістдесят чотири.
Ты все сделал?
Мазурець Миколаївський.
Все, два раза здесь, два раза здесь.
Можна.
Вон он идет. Кто сделал два раза там, два раза там, пошли.
сто шістдесят чотири. Миколаївський Михайловський.
Тут желательно первый.
сто шістдесят сім. Михайловський Мітюк. Можна. сто п'ятдесят чотири. Мітюк Омельченко.
Рост какой у тебя?
Носки назад. Можна.
Отлично.
сто сімдесят три.
На три сантиметра дальше твоего роста.
Омельченко Палагута. Можна. сто сімдесят один.
Дима, два раза там, два раза там было?
Палагута Палинський. сто вісімдесят два.
Палагута два раза сделал, два раза там.
Палинський Петренко. Можна.
И скажи, что там не баловались, а восстанавливались, сейчас отдыхайте.
сто вісімдесят один.
Не, пока без мячей.
Хай вони сюди приходять, бо ще тридцять з м'ячами бігти.
А, с мяча...
Петренко Півень.
С мячами сюда идете.
Можна. Назад.
Я не бежал.
У вас одна й та сама, ви, ви приступаєте на дистанцію.
Взяли мячики и сюда все подходят.
Можна. Як я маю зарахувати? Ви як е, жабка повзете. То станьте нормально, вистрибніть і на дві ножки приземліться, і вся робота.
Сюда, дорожек, с мячами вот здесь.
Ось так треба стрибати, а не, а не повзти по дистанції. сто сорок дев'ять. Півень Поляновський. Можна.
Обязательно в федерации будете записываться, посмотрим.
Добре. сто дев'яносто чотири.
Ты я на один миллиметр больше.
Поляновський Пономарьов.
Нет, сантиметр.
Можна. Стоїмо.
То же самое с мячом.
сто вісімдесят три.
И три больше.
Да, можно же, да?
Пономарьов Притика. Можна.
Дивися сюда, підійшли.
Ще раз.
Кстати, смотри, мячик ставите на линию.
Можна.